Тільки отримали, зразу знімаю вам відео по стану мотоцикла R дванадцять двадцять R S. Мотоцикл з Японії, і от саме от в цьому стан він, ну, він якби свіжий сімнадцятого року, але отут стан і колір, він, ну, він отакий от перлік, дуже крутий. І тут на цьому мотоциклі, ну я зараз по кругу обійду, але зразу скажу, що в них часто буває таке, що ці циліндри, вони, ну, десь якось там шкрябаються. В цьому от ви можете стоп-кадр ставити, тут, я думаю, якість достатня, щоб це зрозуміти. Да? Тут все взагалі вон. І так само я зараз інший циліндр. Ну, це такі основні моменти, по яким мотоцикл дуже важкий, і я розумію, що тут нічого такого страшного, але все ж таки. І он рама, ви подивіться, наскільки вона яскрава, червона. Ну і по стану зараз я... На вулиці дуже холодно, тому воно, може, камера не, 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 ну, якби не фокусується, але я фокус намагаюсь поставити, щоб вам було зрозуміло. Ну, тут стан он, просто все ідеально. І на ньому, до речі, дуже маленький пробіг. Тут реальний пробіг дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Це для цього мотоцикла, ну, хто в темі, то, я думаю, розуміє. Он, дивіться, в якому все стані. Просто все як нове. Вон. Воно коли горить, коли воно як нове все, так воно все таке. Вон. Тут всі кнопочки, все. Я отак от просто буду повільно вести камеру. У вас, якщо щось цікавить, то ви можете просто стоп-кадр ставити і роздивлятись. Але тут ніяких нюансів, моментів. Єдине, що тут камера не фокусується, тому що холодно, я її постійно от пальцем ставлю фокус, щоб зловити в фокусі. Ні глушник, ніде ніяких вообще цяточок взагалі нічого. Так само задній диск. Тут все. Вон. Колесні диски, воно мортик. Тут так само. Це дуже крутий. Тут навіть от, отут, от, ну, хто якби знає, я тут сфокусував, бачите, ця кнопочка, вона часто буває так, ну, не така яскрава. Ну і працює він. Блін, який він крутий. Це виглядає просто.
То приборка, що, як ви бачите, воно через те, що я в дуже великій якості знімаю, воно показує, що воно моргає, воно не моргає. Блін, не фокусується через мороз. Я вибачаюсь. Ну, я думаю, що зрозуміло достатньо, все, все понятно, да? Якщо комусь щось треба додатково, то ви пишіть, я все вам для вас зроблю, якщо щось не зрозуміло.